В Україні. Сайт 24 каналу, наприклад, Трамп сьогодні заявив, що настав час провести президентські вибори в Україні, і чи тиснуть США на Україну з цим питанням, і чи ви обговорювали його це питання, чи обговорювали делегації це питання. <clears throat> І так, передусім хочу сказати, що я це питання не обговорював. Друге питання виборів в Україні ми наших партнерів. Скажу відверто, що до виборів я готовий. Якщо стоїть питання, що я чув такі натяки, що ми чіпляємось за владу, або я особисто за крісло президента, і тому я чіпляюся за це, і тому не закінчується війна. Це, якщо чесно, ну це абсолютно неадекватна історія. Для того, щоб провести вибори, є два питання. Передусім, безпека, як це провести, як це зробити під ударами, під ракетами щодо наших військових, питання, як вони будуть голосувати, ви це знаєте, і не хочу повторювати. І друге питання – законодавча основа для легітимності проведення виборів. І так як це питання сьогодні піднімає президент Сполучених Штатів Америки, наші партнери, я відповім дуже коротко. Дивіться, я готовий до виборів. Мало того, я прошу зараз, заявляю це відкрито, Сполучені Штати Америки допомогти мені. Можна разом з європейськими колегами забезпечити безпеку для проведення виборів. І тоді наступні 60-90 днів Україна буде готова до проведення виборів. І я особисто маю на це волю і готовність. Далі, раз так пішла справа, я прошу, щоб депутати нашої фракції, в принципі, наші парламентарі, підготували законодавчі пропозиції щодо можливості зміни законодавчих основ і закону про вибори під час воєнного стану. Підготували це для мене. Я завтра буду в Україні. Я очікую пропозицій від партнерів, очікую пропозицій від наших депутатів.